Ми пропонуємо реалізувати вентиляцію спортзалу за допомогою двох припливно-витяжних установок. Одна установка має більш загальні характеристики та робить вентиляцію майже всього приміщення, зони тренувань та зони роздягальні. Витрата повітря сім тисяч кубометрів згідно технічного завдання. Установка має рекуператор тепла, тобто взимку не викидає тепло із залу, а повертає назад. Влітку додатково охолоджує повітря завдяки використанню компресорно-конденсаторного блоку, який розташовано позаду будівлі. Цією припливно-витяжною установкою ми вентилюємо велику зону А. Розташована установка в зоні розміщення вбиралень та душових. Оскільки там стеля може бути опущена, у нас залишається достатньо великий міжстельовий простір, якого достатньо для розміщення вентиляційної установки і проведення технічного обслуговування. Також в цій зоні ми, ми пропонуємо розмістити вентилятори, якими вентилюємо повітря зони Б. Згідно з технічним завданням, зона Б – це зона безперервної витяжки. Приплив та викид повітря ми робимо через решітку верхньої секції вікна, яка розташована на віддаленні. Вони не змішуються і до залу потрапляє чисте повітря. Зона В відгороджена від основного залу та вентилюється окремою припливно-витяжною установкою за потреби. Оскільки вентиляційна установка розташована всередині, вона не заважає мешканцям верхніх поверхів, тому що не створює зайвий шум. Найближча решітка до них – це решітка дає приплив повітря, а він безшумний. Для кондиціювання ми використовуємо спліт-системи на базі касетних внутрішніх блоків. Зовнішні блоки можуть бути розташовані на фасаді будівлі справа або зліва. В нашому випадку ми використовували правий фасад. Опалення взимку відбувається теж завдяки спліт-системам. Підігрів повітря, що потрапляє в приміщення, відбувається за допомогою додаткових нагрівачів, які розташовані у вентиляційній установці. А у кімнатах роздягальні опалення відбувається завдяки електричним конвекторам. Завдяки запропонованій концепції ми приховуємо припливно-витяжну установку за підвісними стелями у роздягальні і не зменшуємо стелю в основному залі, завдяки чому відвідувачі можуть почувати себе комфортно, вільно дихати і займатися спортом із задоволенням. Нічого не буде гудіти над головою. Всі вентилятори ми приховуємо і розташовуємо в самому приміщенні, не виходячи назовні. Таким чином відбувається збереження екологічного фону довкілля. А завдяки використанню глушників шум від вентиляторів не потрапляє в основний зал, а установка працює тихо.